Так, коротше, оказується, туксон повноприводний може стати в грязюки, як так і треба. Коротше, стягнуло нас в кучу. Не хотів вже по полю поїхати по кошеному. Коротше, стягнуло нас. Ну, добре, що є лопата. Ну, зараз ми лопаткою откопаємося. О, ну виїхали ми, в принципі, не тяжко. Коля така в коліно. Фух. Де це тобі кажеться? Фух, все, доїхали ми. Така у нас чистенька машина трошки. Фух, приїхали на Богородичин на четвертий сектор. І хочу я спробувати годувати лише зерновими. Ну і все, лише зерновими. Спробуємо, як тут відізветься рибка посеред літа. Вже серпень місяць. Будемо бачити. Зараз будемо потроху розкладатись, бо вже вечір. І буду вам все показувати. Так, не відмаркерився. Зробив такий закорм. Суто зерно. Ай, як пахне. В принципі, лише ним я і буду годувати. Так, хочу цього разу спробувати ловити лише на зернову прикормку. Що туди входить? Входить туди тигровий горіх, кукуруза, пшениця, рапс, просо, горох. Ну все. То наче все. Залив я це все ліквідом, тигровий горіх, кукуруза. І залив це все меласою. Я це все завчасно зварив вдома.
Залив, і воно в мене вже півдоби десь стоїть. Воно так трошки перекрасилось, більш такий оранжевий колір. Закинув я на точку, вибрав точку шістдесят метрів. Ну, шістдесят чотири на маркері відбив. Годує, буду ловити там п'ятдесят п'ять шістдесят, напевно, шістдесят п'ять сімдесят, отак. Там, в принципі, глибина починається десь на сорок п'ять, отак, іде вже там два десять, два п'ятнадцять, отак глибини. Е, зараз поставлю, купив собі корду Куршенк. Гачки хочу на восьмі або на десяті попапчики восьмого розміру купив, хочу поставити е, саме ці гачки, бо були в мене сходи незрозумілі, розгиби гачків, бо тут є амур. Він може розгинати гачки. Тому спробуємо на цих гачках половити, подивитись на їхню реалізацію. Фух. Так. Трішки жаркувато після тієї багнюки, але нормально. Все, зараз маркеримось, закидуємось і будемо чекати. Так, у нас вже двадцять п'ятдесят три. Закинув я на точку. Забув сказати, що конопля у нас за корм є. Є у нас конопля. Закинув я три пал... Ой, чотири палички. Скинув на десяті баланси і двадцяті бойли. Поки що покльовочок не було. Красивий у нас захід сонця. Чекаємо далі. Пустило у нас.
Знову щось б'ється. Таке, як або амур. Бо я не розумію, що там. О, коропець. Лучик непоганий. Не хоче йти до берега.
Коропчик. Так, пішов в берег у нас, певно, тут якийсь карась. Ага, не зрозуміло. Це щось є, то може вже й нема. Якийсь карасик може бути. А, ні, що, щось є. Так, карась, певно. Тобі нужен карась? Чуєш? Карась нужен? Який?
Красиво. Ти ж даже нічого не доставав.
Так, восьма ранку. Я перезакинувся. Буду годувати знову зерном. Так, я загодувався. Залишив ще, напевно, кілограма три зернових. Буду докидувати, якщо рибка буде прокльовувати в день. І залишу на вечір. В принципі, був один короп такий в районі трьох кілограмів і один карась на баланс десятий взявся. Все, поки клювань не було, закинув два, два попапчика вісім міліметрів. Пилік закинув двадцять четвертий, закинув двадцятий бойл. До речі, на двадцятий бойл з підсадкою взявся той коропець.
Зараз такий штиль. Чути, як риба там в комишах плюхається. На водоймі я і ще один рибак. Поки немає нікого, тишина. Обіцяють жару сьогодні в день. Така у нас тут обстановочка. Хочу перебрати поки повідочницю свою. Може, багато повідців, які треба повикидувати. То і сидимо, чекаємо. Так, у нас дванадцята тридцять. Був один пік на двадцятий бойл. І, і все, пікнув, і все. Пару спомбіків докинув. Трішки пізніше ще докину. Риба дуже сильно плюхається під комишами. Також під тією стороною під комишами плюхається. Але чомусь не клює. Дуже велика сильна жара. Поставили зонтик. Люди з'їжджаються потихеньку. Але я думаю, все ж таки клювання ще будуть. Трохи навів порядку в своїх повідочницях, позрізав всі непотрібні повідки. Тут взагалі пусто було все. Гачки залишились, може деякі попідтачую, деякі так залишу, бо є не використані навіть. Понав'язую повідочки, щоб були готові. Так. У нас тут покльовочка. Таке, як немає нічого. Або щось є, але невеличке. Та ладно. Карась на двадцять четвертий пилік. Та. Карась на двадцять четвертий пилік. Оце, оце рибка, я розумію. О! <laughs> Знову у нас пилік пішов вверх. Таке як немає там нічого. А ні, певно, знову карась. Та на пиліки у нас клюють гарні карасі. Але нам карась не треба, тому ми його не беремо. О, такий карасяндр. Та стійте, я ж тебе випущу. Так, загодував я весь корм. Вже вісімнадцять тридцять три. Клювань так і не було, але радує те, що клювань нема ні в кого. Бо дуже сильна спека. Ось оригінальний спомб. Тріснула пружинка. Тепер не, не, не тримається. Ну, як ж там. Буду зараз шукати ремкомплект. Фух, коротше, велика спека, клювань нема. На ніч підготовив. Буду ставити бойли. Бойли двадцяті з підсадочкою десятого попапа і бойли чотирнадцяті з квіт кранбері від Пугача з підсадкою восьмого попапчика. Ну і в принципі все. Будемо сподіватися, що риба прокинеться. Так, закинув я на ніч двадцяті бойли, також чотирнадцяті. Покльовок поки що немає, але до сих пір тишина по всій водоймі.
Рибка начебто гуляє, але гуляє, певно, що товстолоб. Клювань немає. Ай, сход. Так, добрий ранок. Був у нас нереальний паровоз. Пищало, крутило, поки, поки я добіг. Підняв, він не зупинявся і одразу зійшов. Чому так, не знаю. Гачки Гамакацу, шестерочки, спеціаліст. Знову той самий час, як і вчора, в шість ранку. Ну, вчора шість тридцять було, сьогодні шість ранку. Та сама дистанція, та сама точка. На двадцятий бойл з попапчиком. Більш клювань не було. Але радує одне, що по водойому така точна ситуація. Не клює всюди. Прокльовують карасів хлопців, товстолоб мовчить. Коротше, тишина. Що ще посидимо трохи до обіду, певно, і будемо збиратися. Можливо, можливо, ще щось буде. Якщо такий результат на зернові, але я впевнений, що зернові гарно себе показали, якби був кльов. Ну, не те, що якби був кльов, якби риба була трішки активніша, тому що всі люди по-різному годують і ні в кого не клює. Тому я думаю, це е, саме негодування цьому виною, тому якось так.